Вот мы уезжаем с Плоскоазатского озера. Отправляемся к дому. Нам предстоит еще преодолеть 180 километров.
Я Роксолана, засновниця власного бренду «Галузка». Народилася я в місті Золочеві, вже 10 років живу, працюю, надихаюся у Львові.
Надеемся, что
Гуляючи по парку і задивлянням на ці композиції гілок, листків, крон дерев, я придумала таку назву «Галузка». Моя професія, моє захоплення, моя робота і моя творчість – це скло.
Спасибо.
Це навіть не частинка мого життя, це частина мене повністю. В школі мене навчала вчителька образотворчого мистецтва, яка казала малювати своїми руками, а не руками батьків. Тоді десь в 7 класі я знала, що я піду навчатися на художника. Зараз дуже важливо для України і розвивати людей, які роблять щось своїми руками. Це може бути і пекар, і скляр, і архітектор. Щоб бути художником, потрібно дуже багато працювати. І впевнена, що не музика, не люди і не місця не дадуть стільки, як ти сідаєш за свій робочий стіл і починаєш щось робити. Головним поштовхом для ідей для мене було і є – це природа. Скло дуже багатогранний матеріал і технологічно тут багато можливостей. І, відповідно, інструментів дуже багато. Для початку це папір і чорна ручка. Потім склоріз, ламачі та плоскогубці. Тоді обробка скла, шліфувальна машинка, паяльники, прилади, муфельна піч, гутна пічка, холодна обробка. І весь цей процес з кусочка паперу до кінцевого результату дуже захоплюючий. Забуваєш про їжу, нервуєшся, коли тобі дзвонять. І я взагалі полюбляю працювати в тишині і на самотності зі склом.
Цей матеріал дуже цікавий і складний. Він одночас гарячий, одночас холодний. Він може бути прозорим, може бути багатоколірним, матовим, можна робити з нього якісь об'ємні площини, можна робити скульптури. Зі склом завжди можна експериментувати, і мені здається, воно ніколи не вичерпує свої можливості. Найтаємничіша частина процесу – це коли скло в печі. І настає момент, коли ти відкриваєш муфельну пічку чи забираєш гутне скло, і це або здивування, або радість, або обурення. Це інтрига, яка робить скло дуже особливим. Коли ми відкрили магазинчик «Щось цікаве», я була не готова спілкуватися з людьми, розказувати їм, показувати, продавати. Зараз для мене це дуже важлива частина. Не завжди мої роботи практичні, але вони приносять людям красу. Я відчула, як важлива для художника реакція людей, їх похвала та коли люди вдячні за те, що ти робиш. Ти віддаєш частинку себе в будинки різних людей, ти їх робиш щасливими.
Я дуже хочу, щоб нове мистецтво в Україні розвивалося. Для цього потрібно брати відповідальність за те, що ти робиш. Ми, молоді художники, нові художники, повинні вчити людей і показувати це мистецтво. Хочу закликати всіх, щоб не боялися, творили, розповсюджували своє мистецтво і цим розвивали і вчили інших людей.